Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель Maxeria, п'ятірка на першій лінії на Егейському узбережжі. В цьому випуску розповім вам про готель, покажу територію, харчування, пляж і номери. А ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал, на інстаграм та погнали на огляд. Merhaba. Лобі готеля Maxeria. Зустрічають вас, хотів сказати, натуральними живими квітами, але, на жаль, ні. До речі, мабуть, перший готель на Егейці, де є не лише якісь перекуси солодкі, а є такі міні-бургери, канапе. Можна перекусити. Якщо у вас, наприклад, був ранній заїзд, ви ще не встигли нічого з'їсти, то є такі маленькі снеки відразу при вході в готель. І навпроти рецепції у нас розташований відразу бар в лобі. На барі самостійно можна набрати лимонад. Зараз спробуємо, чи смачний. На барі, я бачу, є натуральна зернова кава і є імпортний алкоголь. І поруч з баром у нас вихід на терасу. Терасу з чудовим видом на територію готелю та на море. Територія взагалі невелика. Ось вона, в принципі, вся. Вся, як на долоні. Один басейн основний, другий басейн дитячий. Місце, де проходить посередині анімація. Головний ресторан. Он головний ресторан, там у нас снеки-перекуси. Вздовж всього басейну стоять шезлонги, парасольки. Туристів дуже багато. І ось такий неймовірний вид на море. Ось рецепція готеля, лобі. І якщо пройти в іншу сторону, метрів так на 20 вліво, то тут є ще один бар. Він такий атмосферний. І тут у нас кав'ярня Starbucks, де можна взяти собі натуральну зернову каву, і причому брати можна безлімітну кількість.
Тут у нас і кава, і кондитерська, все в одному місці. Замовляємо каву, виходимо на терасу і п'ємо каву з чудовим, неймовірним видом на територію та на море. А в огляді готеля Maxeria я вам покажу дві категорії номера. Це перший стандарт і другий сімейний номер. Ті категорії, які ви частіше за все бронюєте, відправляючись на відпочинок. Розпочнемо з стандартного номеру. Дзеркало в кімнаті, плазмовий телевізор, місце під багаж, кофейно-чайний набір та водичка. І в номері у нас є міні-бар. Заповнений він лише газованими напоями та соком. Вхідні двері та шафа і загальна кімната. В номері може проживати 2 плюс 1. Двохспальне ліжко, односпальне ліжко. По бокам є дві тумбочки з розетками. І заглянемо зараз з вами в ванну кімнату. При вході відразу унітаз, дзеркало, фен, відкидне дзеркало, косметика готелю, душова. І виходимо на балкон. Ще раз загальний вид кімнати. Виходимо на балкон. На балконі два стільчика, столик. І ось такий неймовірний вид на територію готелю, на море і на аквапарк. Так, цей аквапарк належить готелю Maxeria, і ним ви також можете користуватися. І друга категорія номер, яку я вам покажу, буде Junior Suite. Місце під ваш багаж, зона відпочинку і спальня. Велике двоспальне ліжко king size, хоча по факту здвинуті два ліжка в одне. По бокам у нас дві тумбочки, зона відпочинку. В цьому ж номері є гардеробна. Залишаємо тут валізи, складаємо речі. Я вам ванну кімнату не показую, вона така сама, як і в стандарті. А от балкон, на якому є кокон і прямий вид на море, я вам, звісно ж, покажу. Ще раз проговорю вам, що це номер Junior Suite. І, до речі, на балконі є москітні сітки. І третя категорія номера в цьому готелі, який я вам покажу, номер Family. Він двохкімнатний, діти сплять в цій частині, батьки в наступній кімнаті з видом на море. І в одній, і в другій кімнаті є плазмовий телевізор, є дзеркало, два окремих зручних, це саме головне, бо бувають дуже незручні ліжка, два зручних ліжка Проходимо в другу кімнату. Тут у нас душ, все як і в стандарті. І друга кімната, спальня, вона закривається на двері. Велике двоспальне ліжко king size, дві тумбочки, місця для розеток. Є, до речі, USB-порти, щоб можна було заряджати гаджети. І балкон з ось таким видом. Тут вже можна розгледіти повністю аквапарк. Я до нього вже не буду проходити. Аквапарк у нас окремо дитячий і аквапарк у нас окремо дорослий з дуже екстремальними гірками. Зараз лише розпочався обід, і люди замість того, щоб пообідати, весь час проводять в аквапарку. Навіть невеличкі черги є. Гірки мені подобаються, сподіваюся, я приїду ще і обов'язково протестуємо ці гірки. А взагалі вид неймовірний на море та на саме місто. А зараз для нас буде ексклюзив. Ми проходимо з вами на кухню. Це вперше, де готують їжу в головному ресторані. Hello. Hello. Ого. Вперше ми попали з вами в цехи, де готують їжу. Бігом, бігом перчатки одягають. <laughs> Шапочки бігом одягають, перчатки бігом одягають. Тут борщі, супи. Ми коли приходимо в головний ресторан, бачимо багато смачної їжі, а не знаємо взагалі, як це все готується, з чого воно готується. А тут ми попали з вами за лаштунки головного ресторану. Трішки мокро. Тут вимивають посуд. Здавалось би, такий невеличкий готель, а так багато ліній. Hello? Де це все готують? Що тоді говорити про величезні готелі? На мінус першому поверсі поруч з головним рестораном є ось такі зони відпочинку, м'які зручні крісла та дивани. Є бар, на якому алкогольні напої. І трішки далі прохід в головний ресторан. І зараз з вами йдемо на обід. Побачимо весь асортимент їжі і спробуємо, наскільки тут все смачно.
Здавалось би, такий невеличкий готель, а мені вже подобається вибір їжі на обід. Тут у нас салати, сири. І на обід у нас є навіть суші. Все, обідати я буду сьогодні ось цією їжею. З іншої сторони салати, м'ята. Салати можна взяти як готові, так і зібрати самостійно. Навпроти солодощі. Так смачно, аж пальчики оближеш в прямому сенсі цього слова. Тут у нас також солодощі і в кінці фрукти. Із фруктів є банан, груша, яблуко, грейпфрут, апельсин і є черешня. Перший готель, в якому я побачив черешню. Зараз. Тому що зараз сезон кавунів, полуниць, а от черешні ще не було. Хочу вам поскоріш все показати і пробувати, тому що впевнений, тут має бути смачно. Є стенд з дієтичною їжею, запечена картопля, макарони. І відкриваю, буду показувати. Не знаю, що далі. <laughs> Шніцель. Чикен або риба. А якщо картофельні. А коли такі палички з моцарелою, обов'язково беріть, моцарела тягнеться і воно дуже смачне.
Соте.
Сате. Риба. Риба. Овочі на грилі. І м'ясо, куриця. Дякую. З іншої сторони також гарніри, різні гарніри. Ну, вибір достатній. Ресторан стильний. Мені тут подобається. Головний ресторан на обід я вам показав, набираю їжу, пробую. Хоча так знаю, що тут має бути смачно. А потім підемо дивитись пляж. Ось вхід в головний ресторан, і поблизу нього розташований дитячий клуб. Працює він по годинах. Зараз поки обід він зачинений, а взагалі, ага, тільки вечірній час. Так, з 19:30 до 20:30 лише одну годину. І приймає діток з 4 до 12 років.
І виходимо з вами на територію готелю до басейнів та до пляжу. Обід зараз в самому розпалі, але ніхто нікуди не поспішає йти їсти. Туристи засмагають, діти плавають в басейні, купаються і активно проводять час. А вже на сцені готуються до анімації, яка буде відразу по закінченню обіду. Hello!
But I just wanna be your lover. 'Cause you're making me feel I love when it feels right. It is just one of these nights. Love so strong, can't be wrong, all because of you. I love when it feels nice. You're the apple of my eye. Love so strong, can't be wrong, all because of you. 'Cause I love it.
Проходимо основний басейн, проходимо бар, біч-бар, пул-бар, який розташований поруч з басейном, проходимо фудкорти, і у нас ліфт. Саме цим ліфтом ми спускаємось з вами до пляжу. Можна або ж ліфтом, або через пішохідний перехід перейти і вийти на пляж. Давайте через перехід. Ми спустились нижче, там, де підйом ліфтом, і переходимо перехід. Ніяких світофорів, ніяких машин. Просто по переходу прямо і виходимо до пляжу. Просто йдемо за вказівниками. Біч. І ось, будь ласка, якихось 15 метрів, і ми з вами на пляжі. Знову ж таки, бар є як біля басейну перед виходом на пляж, так і на самому пляжі. Шезлонги, парасольки, кокони. Можна змити з себе сіль, змити пісок з ніг. І я вже бачу, якого тут неймовірного небесного кольору море. Дуже зручно те, що є пандус для людей з інвалідністю, для людей з дитячими візочками буде зручно. Сам пляж, він досить вузенький. Ось, шезлонги стоять в три ряда, проте багато місця на травичці, де також можна засмагати.
Of my eye. Love so strong, can't be wrong, no, because of you. 'Cause I love it. Love when it feels right.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Погода в Туреччині на початку сезону змінюється як настрій жінки. Щойно світило сонце, була жара, а зараз насуваються грозові тучі. І я думаю, буквально ще хвилин 2-3, <laughs> ще хвилин 2-3 і буде дощ. Тому закінчимо цей випуск. Мене звати Саша Гуржий. Від вас обов'язково лайк під цим відео. Залишайте свої коментарі, хто вже відпочивав. Якщо ні, ставте обов'язково лайк і обов'язково що відпочинете. Також можете підписуватись на телеграм-канал з оглядами готелів Туреччини Анталійка та Егейка. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!